Да.
28 січня о 4 ранку у двір родини Самойленків впав шахед.
Сюда был приход, скорее всего. Но посекло почему-то корыто и отбросило корыто. Ударная волна.
На одній з частин був напис «Герань-2». У дворі два будинки – батьків і доньки Наталії. Пошкоджені обидва. Була пожежа, повилітали вікна, двері, побило дах. Постраждала сусідка Наталія Пасічник. Жінка вибуху не чула.
Когда я проснулась, да, тут вроде у меня все целое, а на той стороне от них уже все. Все искорожено.
У неї вибиті вікна, пошкоджений дах.
4 часа ночі, конечно. Зразу я почула такий був гул, дуже значний гул. Потім в окнах озаріло заревом, отаким красним огнем, наче як ото сонце сидиться або встає. І тут же в той самий міг почало сипатися. Оце. У мене всі люстри попадали, стекла падали, отакий грохот, ну, звон, понимаете, все чисто сипалось і падало.
Від вибухової хвилі повилітали вікна у Світлани Кужельної. Злетів умивальник в ванній, дзеркало, повиривало батареї зі стіни.
Зеркало було на стіні, оце люстра ж на полу, потолки, штукатурка посипалася на підлогу.
Поліцейські описували пошкодження, працювали комунальники, забивали вікна ОСБ плитами, перекривали дахи. Це вже другий приліт на Чернігів за місяць. 3 січня прилетіло три «Іскандери», одна в районі Олександрівки, дві в Півцях. Загинув Олексій Гальонка. Юлія Семенець для газети «Весть».